Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська атакували прикордонні пункти пропуску на Сумщині. Окупанти взяли під контроль ділянку автомобільної дороги Київ-Москва та поставили свій блокпост на мосту через річку Сейм, відрізавши північ області від столиці та обласного центру. Люди також виявились відрізаними від дому, а тому наприкінці лютого за ними перше виїхав водій шкільного автобусу Свеської школи номер два Валерій Стольніков. Чоловік згадує.
Я настроївся, значить, все. У три, у сколько, у чотири часа виїжджав, даже ночь не спав, щоб не проспати. Родные понимают, вони що это саме, жінка понимає, все ж, надо ехать. Прихрестила <laughs> и поехал. И попав я как раз под Сейм, и шел впереди танк. И, ну, я за ним потихоньку ехал. Люди вже в автобусі сиділи, это саме казали, давайте назад вернемося. Я кажу, ні, назад я вертатися не буду, то що я вказання получив за людьми, там діти ждуть, кажу.
Чоловік розповідає, що через ворожі блокпости їздив на Суми вісім разів, але найбільше йому запам'яталась перша поїздка і російський блокпост у Чумаковому.
Там дві колони були, одна збоку, і вертольоти над головою летали два. Ну, і я это саме час где-то простояв. Потом до это саме, до російського одного подійшов, кажу, куди ця колона двигається? Він каже, в сторону Сум. Він каже, а я кажу, а це що вони медленно будуть їхати? Кажу, обогнати їх можна. Він каже, ну, попадеш на, смотря на кого. Можеш, каже, назад не вернутися. Ну, я цілий час ото простояв, вони на Бурин повернули, а я тоді поїхав на Суми.
Валерій розповідає, що автобус кожного разу повертався переповненим. Росіяни не приховували свого ставлення до людей, але пропускали автобус з пасажирами.
Сказали, що ми, каже, на Суми не це саме. Ненавидимо. Із автобуса це саме ви, виводили, строїли у чергу. Провірили, потім опять в автобус засіли і поїхали.
Разом з водієм Валерієм поверталась до рідну Свесу і студентка Євгенія. Дівчина розповідає, що війна застала її в Сумах, і батьки дуже хотіли, щоб вона виїхала з міста, яке постійно обстрілювали росіяни.
Наш водій зі школи, я так розумію. Ми наняли машину у знайомого, він мене довіз до вокзалу, посадив там, ну, я залишилася з ним, тому що ну, страшно мені було самою залишатися. Потім, коли ми вже доїжджали, мабуть, до Путивля, а, да, водій сказав, що тут стоять вже росіяни.
А, тому будьте обережні, нічого не кажіть. Ось а, связь зразу пропала. А, я не могла даже, ну, подзвонити, я мамі дзвонила там. Коли нас зупинили, зайшли до автобуса, ну так пару вопросів спросили, <laughs> тому що куди їдете, чому, як, і це. Ось сказали, що йдемо додому, і все, вони так на нас подивилися. Ну, вони з автоматами були. І, по-моєму, було три-чотири чоловіка. Ми далі поїхали. Далі було теж багато блокпостів. Ну і потім ми доїхали вже додому, скажімо так, все добре було.
Транспортна блокада регіону тривала до початку квітня, коли відступаючі росіяни підірвали міст через річку Сейм в районі села Чумакове. Але вже дев'ятого квітня було налагоджене регулярне автобусне сполучення між Сумами та північчю області. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.